Чи діабет другого типу можна вилікувати без ліків?
Його можна попередити, тому що завжди діабет починається з переддіабету. І ми вже казали, що коли є переддіабет, коли є інсулінорезистентність,
Коли вам показують, що у вас оце, оце і оце не, не в нормі,
так, так, і коли є, ну, класичні іноді ендокринологи не люблять індекс Хома, кажуть, що це науковий дуже показник, він для статистики дуже зручний, це співвідношення в даний момент часу цукру і в даний момент інсуліну, як вони між собою взаємодіють. Але для наглядності, для пацієнтів це розкішний показник. Зараз, до речі, індекс Хома два, він трошки зручніший, трошки важче рахується, але да, і саме по індексу Хома йде контроль пацієнта.
тобто ви коли показуєте пацієнту, він розуміє,
Для пацієнта це зрозуміліше, і він розуміє, що цукор зменшується, інсулін зменшується, це добре. Цукор зменшується, але інсулін залишається високий, він все-таки переїдає, це переїдає.
це погано. Це, ага.